Мир вам, слава Україні!
Із зв'язаними руками та під супровід конвою Руслан Коцаба вкотре заходить до судової зали. Цього разу журналіст йде слухати вирок та перед тим з палкою промовою звертається до присутніх.
Я нічого не вкрав, я нікого не вбив, я що, брав хабарі? В мене що, є кілька закордонних іноземних паспортів? Може, в мене рахунки є в офшорах? Що сталося? Чому саме мене показово так принижують?
У поле зору правоохоронців прикарпатський журналіст Руслан Коцаба потрапив на початку 2015-го. Ось після цього антимобілізаційного відеозвернення до президента України. У ньому він стверджував, що на Сході немає російського війська, а війна в Україні – громадянська.
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити.
Судовий процес над Коцабою тривав більше року. За цей час опитали 43 свідки. Врешті йому інкримінували одразу два злочини – шпигунство та державну зраду. Прокуратура вимагає 13 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Захист проти. Суддя зачитує вирок.
Коцабу Руслана Петровича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк 3 роки 6 місяців.
Такий термін за шпигунство, а ще йому інкримінують 111 статтю Кримінального кодексу України «Державна зрада». У законодавстві вона нова, з'явилася у 2014-му після анексії Криму. Коцаба перший в Україні, кого судять саме за 111-ю.
Визнати Коцабу Руслана Петровича невинуватим у пред'явленому за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України обвинуваченні та виправдати його за цією статтею за відсутністю складу злочину.
Руслан Коцаба, як і його рідні, з таким вироком не погоджуються.
Наша мета – повне виправдання і компенсація завданих збитків. Тому все решту це є безпідставно і безпідставні звинувачення.
Половинчастим та боягузливим назвала вирок суду адвокат Коцаби Тетяна Монтян. Мовляв, рішення ухвалював не місцевий суд, а адміністрація президента. Захист уже сьогодні збирається писати апеляцію.
Зараз, за підрахунками згідно закону Савченка, він вже відсидів 2 роки, 6 місяців і 10 днів, якщо рахувати з 7 лютого 2015 року. Тобто, якщо буде тягнутися апеляційний розгляд приблизно так само, як тягнувся розгляд суду в першій інстанції, то якраз він встигне практично досидіти, йому залишається менше півроку.
На відміну від адвоката Коцаби, у місцевій прокуратурі поки не знають, чи подаватимуть апеляцію.
Рішення про оскарження вироку в апеляції прокуратура прийме лише після вивчення цього вироку. Місяць часу є, щоб вивчити вирок.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.